Євангеліє показує парадокс. Людина може так звикнути до темряви, що починає боятися світла. Біснуватий з країни Гадаринської живе серед гробів, там, де смерть і безнадія. І коли до нього приходить Христос, єдиний, хто може звільнити, він вигукує «Не муч мене». Бо справжнє зцілення завжди вимагає змін, а зміни часто страшніші, ніж саме рабство. Так реагують і жителі Гадара. Вони бачать людину зцілену і повернену до розуму, але замість радості охоплені страхом. Бо присутність Христа порушила їхній звичний порядок, бо ціна свободи виявилася для них занадто високою. Вони говорять Спасителю: «Іди від нас». Цей страх перед свободою часто повторюється в історії різних народів. Про нього писав Еріх Фромм, аналізуючи, чому німці у двадцятому столітті добровільно поневолили себе диктатурі Гітлера. Він говорить, мільйони були готові відмовитися від своєї свободи замість того, щоб прагнути її. Вони шукали шляхів утечі від неї. Інші ж не вважали, що свободу варто захищати чи за неї помирати. Фромм пояснює, люди тікають не тільки від примусу, скільки від відповідальності, яка йде поруч із свободою. Рабство здається легшим. Чому? Бо там завжди винен хтось інший. Так було і з біснуватим. Він здавався вільним, тому що розривав кайдани, не підкорявся нікому, але насправді був рабом темряви. І він боїться зцілення, бо здоровий розум повертає відповідальність за слова, за вчинки, за власне життя. Тоді вже не скажеш «це мене біс поплутав». А Христос приходить саме для цього, щоб зробити нас вільними людьми, а не рабами страху, пристрастей чи звичок. І одне важливе, коли Він зцілює чоловіка, то посилає його не тікати з ним разом, а повернутися додому і свідчити там, де його знають найкраще. Так само й кожному з нас Христос говорить сьогодні: повернись у свій дім, у своє місце і розкажи, що я зробив для тебе. Нехай Господь дасть нам сміливість не боятися світла, не тікати від свободи і відповідальності, а прийняти ту нову дорогу, на яку кличе нас Христос.